За чи проти, щоб щоденно о 9 годині ранку метро зупиняли на хвилину мовчання? Це не те, що маємо, це просто критична необхідність. Я не підтримую. В принципі, так, mm. да, це було добре. Життя повинно продовжуватися. Люди повинні їхати на роботу у справах, ну і так далі. А люди настільки невиховані і настільки обесцінюють, що навіть не можуть одну хвилину свого життя в день. Виділити, щоб вшанувати пам'ять. Ну, я за. Ну, молодше, я за. Щоб зупинялися на хвилину, так. Я думаю, багато людей буде пройти, тому що зупинка і через це більш складно добиратись кудись. Ну, в принципі, якщо всі ж вагони стають, то колапсу, я не думаю, що буде. Ну, щоб подумали, що війна, і що люди там гинуть, що треба допомагати і все і інше. Наші бійці вони б цього не підтримували. Життя не повинно зупинятися.